Серце. Сьогодні поговоримо саме про цей орган в людському організмі, як і взагалі наскільки важливу роль він відіграє в нашому організмі, і чому саме через серце сатана працює. Так, і як серце може впливати на нас, на наше сприйняття, чи це є істина, чи це є брехня, чи зло, чи людина більше полюбляє потім робити зло чи добро. Як саме серце на це впливає? Привіт, мене звуть Іренка, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Підписуйся, клікай на дзвіночок, також не забувай ділитися відео з друзями. Дякую, що ви зі мною, і розпочинаємо. Отож, як ви здогадалися, ми будемо вчити деякі вірші з книги Приповістей Соломонових, тому що саме книга Приповістей Соломонових, вона прям оце типу для тих людей, хто не дуже сильно має часу, але все-таки має усвідомлювати і усвідомлює, що йому потрібно вчити Біблію, так, знати Біблію, знати, як же, яким чином спастися, мати вічне життя. І саме ця книга Приповісті Соломонових, вона скорочує ваш час, вона вчить простих, скажімо так, формул, так, по скороченому, що робити з вашим життям, як реагувати на зло, як заводити друзів, чи тримати при собі тих чи інших людей, як їх розпізнавати, так, і так далі. Це просто номер один книга, так. А отож, відкриваємо книгу Приповістей Соломонових. Хто не знає, вона знаходиться в Старому Завіті, перед книгою Ісаї, так, перед Еклезіаста, так, і відкриваємо 4 розділ і 23 вірш. Написано такі слова. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Ще раз. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Так? Тобто дуже важливі слова написано, оскільки дійсно серед багатьох людей ми бачимо, що ті люди, які дружать з тими людьми, які не дуже хороше мають серце, так, тобто і вони полюбили робити зло, а не добро, так, то та людина, яка нейтральна, яка починає спілкуватися з такими людьми, вона пізніше робиться такою самою, як і ті люди. Так, тобто потрібно дійсно оберігати себе, оберігати свій розум, думки, оберігати своє серце. Ось, і також дивитися, з ким ти дружиш. Це прям вкрай важливо. Один із найдивовижніших органів людського тіла – серце. За розміром воно завбільшки з кулак, вага близько 400 грам. Але цей орган виконує титанічну роботу, щомиті перекачуючи кров. Серце дорослої людини робить в середньому 70 скорочень за хвилину, 100 тисяч на день, 36 мільйонів на рік і 2,5 мільярда ударів протягом життя. Якщо кухонний кран відкрутити на повну, то за 45 років через нього виліться стільки води, скільки перекачує серце за все життя людини. Тобто щодня серце витрачає дуже велику кількість енергії, якої, ймовірно, вистачило б, аби проїхати автомобілем 32 кілометри.
Вчені всього світу докладають величезних зусиль для розробки ідеального штучного серця, яке довго б служило б і не зношувалося. Минуло вже 40 років, понад 40 років після першої спроби створити штучне серце. Один з останніх винаходів представили вчені із Франції спільно з декількома дослідницькими групами з усього світу, зокрема фахівцями з космічних технологій. Було розроблено серце завбільшки з великий палець руки. Знадобилося 15 років для створення цього пристрою з надміцного матеріалу. До його конструкції входять спеціальні датчики, які використовуються за керованих ракет, ну і так далі. Проте живлення батареї, на жаль, вистачає на 5-16 годин, тому потрібна постійна підзарядка пристрою. Нещодавно індійські вчені здивували світ, представивши свою розробку «Штучне серце», що складається не з 4, а з 13 камер, як у таргана. Вони вважають, що ця конструкція буде надійніша в роботі. Однак численні спроби створення штучного серця не можуть стати повноцінною заміною справжнього, оскільки наш творець настільки унікально створив цей орган, що ми дивуємося з його неповторності. До речі, це стосується і мозку. Серцебиття – дивовижна таємниця. У ньому зароджується електричний імпульс, що поширюється по всьому органу. Це спонукає скорочуватися весь серцевий м'яз, який постійно викидає кров. Кров безперервно тече судинами, даруючи життя всьому організму. І ще хтось буде говорити, що немає Бога, нема Творця. Так? Тобто це задум сатани знищити тих, хто вірить в Бога. Проте є ще й духовне серце або розум, де зароджуються думки, бажання, емоції. Від нашого духовного серця залежить робота фізичного. Саме духовне серце потребує особливої охорони і захисту. Господь бажає, щоб ми довірили йому своє серце, тоді воно буде зігріте і очищене його любов'ю і стане чудовим джерелом любові та щастя для багатьох людей. Дуже цікава і корисна стаття, яку я тільки що прочитала, бо дійсно над все, що усе стережеться, це потрібно стерегти своє серце, бо з нього походить життя. Так? Що намагається зробити на сьогоднішній день сатана? Як ми бачимо, сатана намагається нав'язати ті, скажімо так, дії, які він зробив, так, і нав'язати людям, що це зробив Бог, так, тобто, щоб Бог ніс за це ці наслідки, так, але такого не буде і в апріорі не може бути, тому що ми знаємо, що споконвіків сатана був хто? Він був взагалі ангел, осіняючий херувим на небі, так, керував хором, так, і він постійно зараз, як ми бачимо, заздрить Богу, так, Творцю, і намагається зробити перед людьми, так, Творця як якогось несправедливого, нечесного, жорстокого тирана, так, хоча ці всі характеристики, так, вони асоціюються насправді із сатаною, а не з Богом. Так? І та людина, яка бачить, яким чином це все відбувається, так, і бачить, що, читаючи Біблію, ми бачимо, що це все є брехня, наклепи, обмовлення, так, То справжня людина розуміє, що насправді Бог тільки показує всім небожителям небесним і нам, в тому числі земним, так, істотам, на що здатен сатана, хто такий насправді сатана, що він притворяється хорошим, а насправді просто заздрить і хоче, і більш того, він захотів посісти трон самого Творця, так, поставлю свій трон вище Творця трону, так, і він захотів це зробити, і зараз Господь хоче просто всім показати, наскільки він злий, злобний, несправедливий, нечесний обманщик. Так? Тобто сама Біблія нам про це говорить і попереджає. Тому я вас закликаю, взагалі моя порада, так, читати Біблію, тому що це реально дуже велика пора, дуже великі поради тут знаходяться, так, як жити, як сприймати цей світ, що буде після світу, так, і в кінці світу, які події, хронологія, так, станеться, щоб ви не лякалися, не цепеніли від страху, як пише Біблія, що деякі будуть цепеніти від страху, так. Тобто, щоб такого не було. Також в приповісті Соломонових пишеться такі слова. Перше, приповісті Соломонових, 33-й вірш. «А хто мене слухає, каже Господь, той буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом». Також написано другий розділ, шостий вірш, із 9 також почнемо читати. «Бо Господь дає мудрість із його уст, знання і розум. Тоді ти збагнеш справедливість та право і простоту всіляку дорогу добра, бо мудрість увійде до серця твого, і буде приємне знання для твоєї душі. Розважність тоді тебе пильнуватиме, розум тебе стерегтиме, щоб тебе врятувати від злої дороги, від людини, що каже лукаве». І далі, третій розділ. «Сину мій, не забудь ти моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою». Так, то есть тут дуже багато віршів, я їх всіх читати не буду, бо це дуже довго, прочитайте самі, але мій заклик до вас: читайте більше Біблію, читайте приповісті Соломонових, Ісаї, Псалмів, Об'явлення в кінці, так, кінцева книга. Це дуже корисно до навчання і дякую, що ви були сьогодні зі мною. Надіюся, ви почерпнули знання, мудрість. Я вас заохотила читати більше Біблію. Зустрінемося наступного тижня. Всім па-па, цілую.